Маємо питання стосовно жіночої мобілізації. Так? Чи будуть мобілізовувати жінок? Давайте подивимося до кінця літа, так, що буде відбуватися. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, що ви думаєте, так, чи будуть мобілізовувати масово жінок в Україні? Давайте подивимося. Чи будуть мобілізовувати масово жінок в Україні? Зараз обговорюють цей проєкт, так, ведуться якісь перемовини, так, є такі бажання, так, сподівання. Чи будуть мобілізовувати? Ні. Мобілізовувати масово я не бачу. Відчувають дуже потужну таку енергію супротиву, емоційне розчарування і реалізацію цієї ідеї поки втілити не можна. Тобто тут ідуть труднощі і втілення, щоб масово всіх, я не бачу. Тобто тут ідея така зупинка і розгортати цю історію поки не будуть. Але розмови, такі спокуси, так, все це буде вестися, будуть створювати якісь ситуації. Давайте подивимося. Ну, дивіться, стосовно масової мобілізації, це ілюзії, в яких ми зараз живемо, тобто нам зараз нав'язують, так, багато дуже і псошної інформації, недостовірної інформації. Ситуація розвиватися поки до кінця літа точно не буде, і ніхто зараз масово мобілізовувати не буде. Але якщо подивитися на цю ситуацію загалом, то можуть бути випадки, окремі залякування, можуть бути якісь провокації, які будуть стосуватися жінок. Ну, що можна в моменті провокацій, так, зрозуміти? Тобто можуть розгойдувати, можуть десь приписати, що типу, там, не знаю, жінка в розшуку або ще що схоже. Так, можуть наші, скажімо так, ТЦК і всі ці структури блеяти все, що завгодно, бо дуже багато мутності, дуже багато брехні навколо цієї ситуації буде задля того, щоб вплинути на рішення і взагалі на ситуацію, пов'язану з поодинокими випадками, так, з жінками. Але якщо дивитись до кінця літа загальну картину, то я не бачу, щоб масово всіх жінок вже мобілізовували, викликали на службу. Все буде Україна. Вистоїмо.